Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Впевнена, що ці рядки ви чули неодноразово і з його автором добре знайомі. Але чи знаєте ви щось про початок творчого шляху Тараса Шевченка? Стоячи тут і зараз, я, Анастасія Первєєва, розкажу вам про початок письменницької кар'єри улюбленого кобзаря. Письменник одразу задекларував себе як український, українськомовний, тобто зовсім не прагнув знайти місце в російській літературі, хоча й дуже вправно писав цією мовою. У 1840 році за сприяння Євгена Гребінки виходить перша поетична збірка Шевченка «Кобзар». До неї входило 8 творів, які ви зараз можете бачити на своєму екрані. Поетичний геній Тараса Шевченка проявився в той момент розвитку української літератури, коли вона засвоїла елементи сентименталізму, а також опанувала новий напрям, що вже активно розвивався в європейських країнах – романтизм. І саме його перший твір «Балада причинна» засвідчує традиції романтизму, які він дотримується, а також потужний, позбавлений будь-якого наслідування поетичний талант. У ранній творчості Шевченка яскраво виявилась його потужна лірична домінантна сповідальність. Щирість інтонацій лірики та ліричних відступів проявляють одну з граней поетового таланту.